Друзі, вітаю вас. У нас зараз дуже багато різного роду прогнозів стосовно наступів. Звучать заяви і від пана Данілова, від міністра оборони Резнікова. Часто в цих заявах фігурують різного роду напрямки, з яких ворог може наступати. Хтось каже, це буде виключно схід, хтось каже запорізький напрямок, хтось каже південь. І я розумію, в принципі, для чого влада робить різного роду заяви з напрямками, оскільки, щоб не було як в лютому дві тисячі двадцять другого року, щоб потім люди не сказали, що не попереджали. Але, ну, заява про п'ятсот тисяч мобілізованих е, ворожих сил, не знаю, якщо каже міністр, можливо, да? Хоча я розумію, що ця цифра трошки нижча, от, скажімо так, до трьохсот тисяч принаймні фігурувала. Насправді, друзі, головний акцент потрібно робити на наступному. Спроба наступу ворога буде. Ворог спробує наступати на кількох ділянках до того, як до нас доїде західна техніка. Оскільки ворог розуміє, що підемо в наступ ми, і хоче десь вибороти у нас, умовно кажучи, якусь, знаєте, локацію, скажімо так. Тому основні сили ворог концентрує на сході, і задача до березня у них дійсно є окупація Луганської та Донецької областей. Сили оборони мають свої задачі все тримати, тому Луганська і Донецька область будуть триматися, друзі, так як це відбувається зараз. Тобто основний удар – це схід. Відволікаючі удари можливі на півдні, на Запорізькому напрямку. Не можна виключати, друзі, що обстріли Чернігівщини та Сумщини можуть перерости в якусь імітацію штурмів силами, які сконцентровані в Курській і Брянській областях. Але це штурми, там немає сил проводити штурми такі, щоб, умовно кажучи, прорвати наш кордон і закріпитися. У них на це сил немає. Тобто це можуть бути штурми бої на кордоні. Відповідно, друзі, що потрібно розуміти? Потрібно відбити буде цей штурм ворога. Після того, як ворог програє цю битву, почнеться контрнаступ сил оборони. І ворог до нього готується. Вони з Токмака, з Мелітопольського напрямку роблять своєрідну фортецю, щоб нібито завадити нашим силам. Друзі, вирішальні місяці, ключові місяці, місяці, які мають стати переламними для початку деокупації всіх наших територій. Але потрібно розуміти, що миттєво нічого не відбувається. Сватове, Кремінна, там наші сили оборони роблять важливу роботу, але все ж таки ворог досі їх обороняє. Відповідно, друзі, в будь-якому випадку все буде Україна, переможемо всіх і тримайтеся.